Всім привіт! З вами я, Вася, і сьогодні буде итоги конкурсу цього хлопця. Йому дуже повезло. Давайте запускаємося в катку. Let's go.
А! А! Дайте мені валер'янку. У мене сердечний приступ. Ой. Я помер. У мене, мене сердеч...
Ти радий?
мене сердечний приступ.
На. І бро. Як я обіщав в відео, МКшка золото. Стальний фронт. З фул обвесами. Ще з тепловізором. На розширений магазин і зборочний матеріал. З фул обвесами і з тепловізором. Забирай.
О, дякую.
Ти радий, що ти виграв?
Ну,
Не встиг. Всім удачі і всім пока.